Контролиш ногу, контролиш лікоть, контролиш голову. І все спокійно, підліз, висунувся, побачив ціль, відпрацював, дав назад корпус цілу. Що ви десь здалечини, чи, наприклад, з коридора десь бігли, ви, ви знаєте, що звідти противник, що вас покликали, ви підбіжали, єсть там, приготувалися і починаєте підлазити. Бам! Єсть. Вернулися за укриття, вже в укритті. Бам! Вернулися. І по одному набою відпрацьовуємо. Вогонь!
Якщо взяти по самій структурі, то у нас є рядовий склад, сержантський і офіцерський. От, відповідно, і так як воно зачитується посередині, от ми є середнім таким звіном, який є виконавцями від офіцерів до рядового складу, да, до нашого солдата, ми є посередниками, як і по миру, так і по війні. Сержант постійно з солдатом. Чи то може бути на полігоні, як ми зараз з вами, чи навіть на бойовій обстановці, сержант постійно з солдатом.
Все, пацани, з бізона починаємо працювати всі.
Зараз виходимо також.
І направо. Ідемо понад хащами сюди, ліземо понад будинками, понад розвалинами. Все, маємо рух. Перший пішов. Тримаємо дистанцію. Під ноги дивіться. Доганяй, доганяй трошки.
Ти спілкуєшся з офіцерами, тобто слухаєш якісь їхні настанови, їхні побажання, якось по-своєму моделюєш, переформовуєш це все і вже по-інакшому солдатам доносиш. Тобто, щоб нема такого, бо деколи теж щось говорять одне, люди не розуміють, а вже тоді вмішується сержант і, можна сказати так, розчехляє людей, що їм, що їм робити, що їм сказати, як їм діяти в тій чи певній іншій ситуації.
Насамперед, це велика відповідальність за тих людей, які вони приходять. Я говорю зараз за інструктора більше. Тобто це вже мій, як це, крайній рубіж. Через мене вже попадають туди. Тобто я стараюся вже стільки донести людям, тобто всі свої якісь навички, всі якісь бойові дії, тобто все розказати, все донести людям, щоб розуміли, куди, що, ну, щоб були підготовлені. Треба говорити з людьми, треба говорити насамперед, не то, що вони от прийшли, да, і там, давай, макака, давай, ти сказав. Ні, треба спочатку з ними поговорити, об'яснити, що ви хочете від тої людини. І тоді вже якісь дії. Дистанція в окопі має бути, хлопці. Якщо що, в нас проблема або пустий, да, зразу другий номер. Понятно, да? І ви починаєте, тільки от двоєчка підходить сюди, гранату, імітація гранати, бах, взрив, перший номер простріл, зразу тільки почули, що простріл, і ви зразу починаєте працювати. І ми заходимо, блін, в праву сторону.
А, туди працює.
В праву сторону.
Ну, я перебігаю на бугор, ложусь, да?
Я вже вам буду щось підказувати. На бруствер сюди, от, на бруствер сюди.
Плюс два!
Відка!
Отка!
Під час занять, злагоджень ми просто, якби таке слово, висікаємо, хто є кращим, хто є, користується мінімальним авторитетом підрозділу. От ми вже бачимо якісь лідерські мінімальні якості, просто їх потрібно далі нарощувати. Робимо з нього сержанта, проходячи відповідно на курс підготовки. У нас є окремий батальйон підготовки сержантів, ми називаємо його «Стальний хребет», так як сержант – це є хребет армії. От ми самі його умовно так назвали «Стальний хребет». Проводимо курс командира відділення кожних п'ятдесят днів захід. І типу, своїх сержантів ми готуємо виключно там. Тобто ми не, не беремо десь в сухопутних військах. Навіть якщо до нас приходить поповнення і військовослужбовець приходив в званні вже сержанта, він отримав його там п'ять-десять років назад, неважливо, ми перенаправляємо заново його для проходження нашого курсу, де там, відповідно, роблять свою там закалку, їм надають і наші інструктора.
Крию! Давай. Пішов. Іду.
Я насамперед, як говорю? Я говорю, хлопці, тут біцепси, тріцепси ролі не грають. Я завжди казав і буду казати, і дотримуюсь такої думки, просто зі мною в моєму взводі такі були люди, які зараз поранені, які загинули, то тверді, тверді духом, на мужика ще в народі кажуть, да? І вони такі речі робили, що просто я отак, супер. І це все на духу, це все на духу. Там ролі не грає, я вже казав і буду казати. Який би ти там не був, там все отут. Всі задачі на духу, на духу, на мужика. Пацани, думайте, оцей свій вже гражданський оцей розум викидуєте, десь в коробку його, в шухляду, глибоко ховаєте і включаєте вже, що? Понятно вже. Включаєтесь, бо це не ігра, ви не йдете в Диснейленд, там, на прогулянки. Це вас, там будуть по вас стріляти, реально будуть стріляти і хочуть вбити, понятно. Ну і треба якось протидіяти тому.
Треную їх, тому що хочу, щоб вони жили, вони воювали за свою Україну, вони виживали, боролися, вгризалися за цю землю. Є різні люди, кому хтось швидше сприймає інформацію, хтось повільніше. Але з досвідом, з роками самої підготовки ми бачимо, що так чи не так. Люди тренуються, люди практикують, люди тренуються, люди практикують, і видно, тобто є різниця між першим днем і тим самим, наприклад, сьомим днем його заняття. Людина хоче, людина, людина бачить, що до неї нормально ставляться, і нормально поясняють, роз'ясняють, не, не кричать на неї, там, не закачують там, до, як кажуть, до потері пульсу. Тобто, умовно, всі такі армійські моменти, вони присутні, воно має бути, без цього ніяк. Є, має бути своєрідна дисципліна, так чи не так. Але як, як, як кнут і пряник, тобто треба десь, десь і жорстко, але десь треба роз'яснити, а не просто кнут, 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 люди, щоб людина не прийшла затуркана до тебе і ти думаєш, ну що, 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 чим вона займалася, що з нею зробили.
Гасло сержантського корпусу Збройних сил України «Слідуй за мною, роби як я». Воно сприймається для сержанта, щоб він робив бездоганно свої обов'язки. І це перша частина, да? «Слідуй за мною». Переходимо на другу частину «Роби як я». Тобто, якщо він робить бездоганно свої обов'язки, і особовий склад за ним тягнеться, і відповідності, щоб повторювали його, його роботу, його результати і постійно десь на-, нарощувати.
Хочеш щось зробити, зроби то сам. Своїми діями. Вони дивляться на тебе. Просто у мене дуже був хороший е- вчитель, ну, побратим, зараз поранений. Тобто він завжди вилазив. Ярик, давай, давай. Я там <laughs> всі волю в кулак, і треба було вилазити і стріляти. Було таке, що лишилося під Сіверськом троє. Підари бігли через поле, і треба було їх стримувати. І, і там уже, як той казав, треба було влазити і відсіч давати. І своїм прикладом він все показував, тобто він вилазив. Понятно, я вже потім трошечки набрався мужності, я собі почав вже там кілішувати це все діло. О, це все боями, боями загартовуєшся, боями. Понятно, що всі бояться, страх має бути контрольований. Ну, але задача стоїть, її треба виконати, правильно? Ну, а, а так от, я боюся, ще щось. Всі бояться. Ну і своїм прикладом. Все своїм прикладом. Прокладаєш, як цей терновий шлях, своїм прикладом. Так воно йде, і так котимо ми ту бочку. Інакше ніяк.
Попереду нора. Крию!
Сержант е, для бійців є в першу чергу побратимом, е, також є, може він бути другом. Е, Так як сержант навчає людей, він е, так само стає і інструктором для них, тобто він вкладає в них багато зусиль. Також сержант е, є мотиватором для своїх людей. Він мотивує людей, заряджає е, якби на ту впевненість рухатися з ним, його слухатися, виконувати разом задачі.
Сержант — це є мама, тато, брат, сестра, вони разом живуть.
Відповідальність, е, само собою, е, потім е, швидке прийняття рішення. От, і е, то іменно цей має бути стержень, щоб особовий склад за ним йшли. Тобто він може бути це якби рахувати третім пунктом, а можна рахувати поза, поза конкуренції, тому що це вже більш не його, це як його приймає особовий склад. Е, Зі цієї сторони можна подивитися. І не боязнь, е, я каже, після прийняття рішення понести відповідальність за те, що ти був прийняв.
Сержант — це права рука офіцера, понятно, він є з особовим складом, безпосередньо там знаходиться, тобто йому більш видніше ситуація, понятно. Бойовий сержант — це бойовий сержант, це моща. Ну і хлопці дивляться, і воно так має бути. І офіцер займається вже вище, там в нього задачі стоять, а це безпосередньо вже з колективом, тобто вариться в тій каші. І хлопці це все бачать, і вони підуть за ним, якщо він толковий, досвідчений, да, вони підуть за ним на край світа, повірте.